Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би поділитися Словом Божим, яке записано в Євангелії від Луки. І це буде Євангелія від Луки, 13 розділ. Ісус говорить там про плід покаяння. І я хотів би подивитися, щоб ми більш детально поглянули, що це таке. Тому будемо читати Євангеліє від Луки, 13 розділ з 1 по 5 вірш. А того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: Чи ви думаєте, що ці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилась, була в Силоамі й побила їх. Чи ви думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Про що говорить тут Ісус Христос? Ми бачимо, що до нього приходять якісь люди і починають розказувати про подію, яка сталася, напевно, недавно, і вони розказують, що Пилат, тобто, знищив кілька галілеян, прямо коли вони приносили жертви. Якщо дивитися в історичному контексті, то Пилат, він був таким досить жорстокою людиною і робив багато нехороших речей. І це той самий Пилат, по факту, який засудив Ісуса Христа пізніше. І якщо дивитись на відповідь Ісуса Христа, ми бачимо, з яким наміром або з яким серцем вони до нього приходять. Вони йому починають це розказувати, і відповідь Ісуса Христа трошки дивує. Він каже, що чи ви думаєте, що ці галилеяни, що так постраждали, вони були грішніші від інших галилеян? Але він каже, ні, тому що коли не покаєтесь, то всі так загинете. Тобто ці люди прийшли, вони розказували цю історію з тим посилом, що показати, о, дивись, Христос, от ці галилеяни, напевно, були грішними, і Бог їх так покарав через цього Пилата. І взагалі дуже часто євреї, особливо фарисеї, вони приходили до Христа і говорили про те, і вони думали так, що якщо в людини якісь проблеми в житті, якщо в людини якась хвора, чи в неї якась біда, то це, напевно, Бог карає її за гріх. Тобто це, напевно, це все посилається, бо вона щось зробила. І коли в них все добре, то на їхньому фоні вони виглядали досить такими непоганими і святими в своїх очах. Але Христос каже, не думайте так, не робіть цього і не судіть. Чому? Тому що якщо ви будете так робити і ви будете осуджувати, ви не думаєте, що ви краще. Якщо ви не покаєтесь, то ви загинете так само ці люди. Тобто вас чекає така сама участь. І далі він каже, от, якщо ви осуджуєте, ви так само загинете. І далі він каже, що вам треба зробити, аби ви не загинули. Або що вам треба зробити, аби ви так не померли і вас не настигло таке саме лихо. Він каже, що коли ви не покаєтесь, то загинете всі так. Тобто він говорить про покаяння, що якщо я хочу, щоб я не загинув, щоб я хочу жити і жити з Богом, то мені потрібно покаятись. І далі він розказує в цьому контексті ще одну притчу. Притчу про фігове дерево. З 6-го вірша він каже так. І він розповів цю притчу, кажучи, один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо землю марнує воно? А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ні, то зрубаєш його. І ми бачимо тут історію про дерево, яке посаджене в саду, і кожного року пан приходив і шукав плоду, шукав результату. Тобто, і якого взагалі результату він чекав? Тобто, якщо ми бачимо, що Ісус каже, що якщо ви не покаєтесь, то ви загинете. І розказує цю притчу. І давайте подивимося, що таке взагалі покаяння, або що воно означає на практиці. Якщо дивитися в оригіналі контекст цього тексту, то тут вживається слово метаноя, яка складається з двох слів. І перше слово означає вона зміна, тобто переміна або відновлення, а друге слово, воно означає мислення або розум, або бачення і життя. Тобто, якщо ми дивимося про те, що що воно означає, то це означає повністю докорінна зміна світогляду, або повністю докорінне зміна бачення свого життя, або поворот повністю на 180 градусів. І покаяння – це не просто тоді, коли я відчуваю провину за свій гріх, або коли я там прошу Бога вибачення і все. Тобто покаяння, воно підрозуміває дещо глибше. Він каже, тобто, коли я каюсь, це означає, що моє життя не тільки мої емоції, мої слова, а моє життя, воно має змінюватись, мій розум має змінюватись. Тобто це міняється повністю стиль і бачення мого життя. І коли ми читаємо цю притчу, то господар якраз шукав цього плоду на цьому дереві, тобто повністю переміни життя, повністю зміну думок. І що ми бачимо цікавого з цієї притчі? Ми бачимо, що кожного року господар обходить виноградник, тобто кожного року він підходив до цього дерева, можливо, там були ще якісь дерева, він шукав цього плоду, він чекав цього плоду. І ми бачимо висновок, що Бог чекає від кожної людини цей плід, що він чекає цього результату. Чому? Тому що без цього результату не будуть інших результатів. Тобто це є такий перший момент, коли людина просто навертається до Бога. І ми бачимо, що він приходить рік у рік і чекає. Ми тут бачимо, що він каже, оце третій рік, коли я приходжу шукати плоду над цим фіговим деревом, але не знаходжу. Він каже, зрубай його, нащо землю марнує воно. Що ми бачимо? Тобто ми бачимо, що Бог, тобто цей господар, він ходив 3 роки. Тобто він чекав плід від цього дерева. І він каже на кінці, зрубай його, тобто це не буде безкінечно. І ми бачимо тут Ісуса Христа, який каже у відповідь, позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно. Тобто ми бачимо, що цікаво, що Ісус, Він говорить про те, що я ще зроблю кращі умови, ще його удобрю і буду, давай подивимось, може він на четвертий рік родить. І в Римлян написано такі дуже важливі слова. Пише так: чи зневажаєш багатство його доброти, терпіння і довготерпіння, не розуміючи, що Божа доброта веде тебе до покаяння? Тобто ми бачимо, що Милість і доброта Божа до людей, вона має приводити людину до покаяння. Тобто вона показує людям, який добрий Бог, який він довготерпеливий, і як бути добре з ним. І розуміння такого доброго Бога має приводити мене до того, що я усвідомлюю, що Бог хоче, щоб я був з ним. Тобто і я усвідомлюю свою проблему перед ним. І інколи воно приводить якраз до покаяння, інколи воно приводить до такого результату, який був на початку. Тобто люди думають, ага, значить Бог до мене добрий, значить в мене все супер, значить я праведний, значить зі мною все окей, а вони, он ті, вони грішні, тому що Бог їх уже наказав. Але що важливий аспект, ця історія не може тривати вічно. Тобто ця історія не буде тривати все життя і на постійній основі. Якщо ми читаємо 8-9 вірш, тут написано, що якщо я це зроблю, йому зроблю і обкладу його гноєм, і обкопаю його, і зроблю всі умови, але воно не дасть результату, то все рівно його прийдеться зрубати. Тобто результат все рівно має бути. І тому Ісус і каже у перших віршах, Він каже, якщо ви не покаєтесь, то загинете всі так. Тобто, якщо ви не покаєтесь, то вас зрубають рано чи пізно. І коли апостол Павло говорить ці вірші, він каже, якщо ти не робиш висновків, то ти зневажаєш багатство його доброти й терпіння, бо ти не розумієш ціль. Ти думаєш, що це так і має бути, але ціль зовсім інша. Ціль, Бог робить це для того, аби привести тебе до себе. І хотів би ще зачитати один такий паралельне місце. Воно записане в Матвія, 3 розділ, з 7 по 10 вірш. Отже, Євангеліє від Матвія, 3 розділ, з 7 по 10 вірш. Тут говориться про проповідь Івана, коли він звіщав в пустині. Він говорить так. «Як побачив же він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роде зміїний, хто вас надоумив тікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Кажу ж бо вам, що Бог може піднести дітей Авраама з цього каміння, бо вже і до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене». Про що тут говорить взагалі Іван, або про що він каже фарисеям? Ми бачимо, що до нього приходило дуже-дуже багато людей, які хотіли від нього хреститись. І що вони робили?
Вони визнавали свої гріхи. Тобто вони приходили до Бога і каялися. Але були інші люди. Він бачив фарисеїв і садукеїв. Фарисеї і садукеї, вони якраз вважали себе праведними, вони вважали, що в них все добре, а інших Бог карає, тому що вони грішні. І як до них каже Іван? Він каже до них досить жорстко. Він каже: роде зміїний, хто вас надоумив тікати від гніву майбутнього? Тобто, що це означає? Ми бачимо, що як Бог являє доброту для чого? Для того, щоб я прийшов до нього і щоб я змінив своє життя. І він каже, не робіть так, тобто не тікайте від Бога, не думайте, що у вас все буде добре постійно і завжди. Тобто він каже, ну, не тікайте від гніву майбутнього, тобто ви не втечете. Чому? Тому що вже і до коріння дерев сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, воно буде зрубане. Тобто він каже, що учиніть гідний плід покаяння. Тобто ми бачимо, що Іван також закликає приносити цей плід покаяння в своєму житті. Тобто і він має бути не просто такий, так, поверхневий, він має бути гідний. Тобто оця річ, вона має поміняти повністю моє життя і моє мислення, і моє бачення. І він говорить, що учиніть гідний плід покаяння і не думайте в собі говорити, ми маємо отця Авраама. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, і кожне дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане і вогонь буде вкинене. Тобто Іван також попереджає, що якщо в людини в житті немає цього гідного плоду, і вона думає, що в неї все добре і все супер, то насправді це не так. І якщо людина відтягує, тікає або не хоче цього, і як написав апостол Павло, він каже, що Божа доброта, вона веде людину до покаяння. І якщо людина думає, що в неї багато часу, то це не багато, тому що написано, що вже до коріння сокир і до коріння дерева вже сокира прикладена. І кожне дерево, воно буде зрубане. Чому? Тому що іноді ми можемо думати, що у нас багато часу чи багато можливостей, але насправді це не так, тому що ми не знаємо, коли прийде час, і коли прийде господар, і коли дерево буде зрубане. Тому апостол Павло, він в посланні до римлян закликає і говорить такі слова: «Перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість». І апостол Павло каже, змініть свій розум, повністю перемініться, і тоді ви будете побачити, який добрий Бог, і будете знати, що є добре, приємне і досконале. І життя ваше тоді повністю зміниться. Амінь.